сімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Верховна Рада автономії, розпущена українським парламентом за порушення Конституції, на наступний день після псевдореферендуму проголошує Крим незалежною суверенною державою і проситься в Росію.
На территории Республики Крым не применяется законодательство Украины, не исполняется решение Верховной Рады Украины и иных законодательных органов Украины, принятых после двадцать первого февраля две тысячи четырнадцатого года. Деятельность государственных органов Украины на территории Крыма прекращается. Их полномочия, имущество и денежные средства переходят к государственным органам Республики Крым.
На фоні цього резонансного злочинного рішення дещо незначними того дня виглядають кадрові призначення до окупаційного уряду Сергія Аксенова. Кримські депутати призначили керівників незаконно створених органів Прикордонної служби Республіки Крим та Агентства рибного господарства. Очільником рибагентства за поданням Аксенова депутати призначають досі невідомого в Криму Дмитра Жоржевича Євсєєва. Майже одинадцять років по тому повний тезка колаборанта, який також все життя займається рибним господарством, був затриманий у Херсоні за підозрою у державній зраді. Це вже друге кримінальне провадження, де фігурує Дмитро Євсєєв. У дві тисячі п'ятнадцятому його разом з трьома спільниками затримали за підозрою в отриманні хабара за сприяння в незаконному рибному промислі в Одеській затоці. Тоді ж до Служби безпеки України звертались активісти щодо проведення перевірки законності діяльності Дмитра Євсєєва та тодішнього заступника голови громадської ради при Держрибагентстві Олександра Чистякова. В заяві Валентина Івановського йшлося про те, що обидва співпрацювали з російським урядом у Криму. Євсєєв запевняє, все це наклеп через давній конфлікт.
Завжди, як на мене, йде якесь подання е, на посаду, він йде по всім структурам і пише оці листи на мене. От це, що я призначений, создає атмосферу в пресі там і везде, і мені відмовляють.
Попри кримінальну справу, слідство у якій підвисло аж на вісім років, та звернення до ес бе у щодо співпраці з окупантами в Криму, Євсєєву після кількох років у рибному бізнесі вдалося знову повернутись на керівні посади в регіональних управліннях Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Спочатку у Запорізькій області, а потім у Херсонській, де він займав посади начальника відділу водних біоресурсів. Підозрюваний не визнає своєї вини і, більше того, стверджує, що призначений окупантами Євсєєв Дмитро Жоржевич і він – це різні люди, та й саме агентство рибного господарства Криму ніколи не існувало, тож він не міг його очолити.
Про існування агентства рибного господарства е, Крима я ніколи не чув і не мог чути, так як це фейковий орган, він не існує і ніколи не існував в природі. От.
Мусимо засмутити Дмитра Євсєєва. На сайтах незаконних органів влади окупованого Криму зберіглося як мінімум чотири документи, які супроводжували призначення його повного тезки та створення агентства рибного господарства. Це постанови про зміну структури окупаційного уряду, створення агентства і розробку положення про нього. Інша справа, що вже у червні дві тисячі чотирнадцятого року агентство було реорганізовано у Держкомітет з риболовства, який очолив інший колаборант Андрій Дедюхін. У дві тисячі шістнадцятому році Держкомітет оптимізували в департамент в структурі аграрного міністерства. Так що рибне відомство існувало і існує, як і рибна мафія. Для кращого розуміння ситуації також варто додати, що паралельно з хаотичним формуванням структури окупаційного уряду Криму в перші місяці анексії Росія агресивно розгортала вертикаль федеральних органів влади, зокрема і Росриболовства, керівник якого Ілля Шестаков в кінці березня відвідав Крим і Севастополь для організації створення регіонального управління.
Это будет единое территориальное управление, которое будет заниматься вопросами выдачи разрешений для рыбаков, а также вопросами рыбоохраны.
Відтак Аксенову довелося розмежовувати повноваження з федералами із Росриболовства, яке наклало лапу на найцінніші об'єкти рибопромислового комплексу, експропріацію яких забезпечували кримські колаборанти. В березні дві тисячі чотирнадцятого Госсовет Криму розпочав націоналізацію майна Державного агентства рибного господарства України в Криму. Тож можемо припустити, що керівник рибного агентства міг брати безпосередню участь у цьому процесі.
Підозрюваний чомусь дуже впевнений, що жодної згадки в ЗМІ про діяльність агентства та її керівника Євсєєва не існує. Мабуть, щось знає про тотальну зачистку медіапростору, ознаки якої ми спостерігаємо.
Ну, тобто, все одно і те ж. Один репост, що в дві тисячі чотирнадцятому році створено агентство, когось призначили. Більш не існує ніяких відомостей. Ну, пусте місце. По, кипа документів одно і те ж.
Однак Євсєєв знову помиляється. Ось публікація російського комерсанта, де наведено слова керівника Агентства рибного господарства Криму Дмитра Євсєєва про переговори з Туреччиною щодо експорту кримської хамси і барабульки. Просто сенсація, як для квітня дві тисячі чотирнадцятого року. А це вже стаття на сайті Української служби бі бі сі авторства кримського журналіста Енвера Абібули. Він теж спілкувався з керівником новоствореного агентства Дмитром Євсєєвим. Мова йшла про океанічний флот і намір Росії внести українські судна до свого морського реєстру. Євсєєв підтверджував, що спір триває і кожна сторона тягне ковдру на себе. Ще одне твердження Євсєєва можемо спростувати завдяки злитій російській базі прикордонної служби Еф ес бе «Кордон дві тисячі двадцять три», яка має дані з дві тисячі чотирнадцятого року про перетин російського кордону, яким ер еф вважала і адмінмежу Криму з Херсонською областю. Євсєєв стверджує, що фізично не міг бути навесні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму, бо доглядав за важко хворою матір'ю у Херсоні.
Я не міг в той час працевлаштуватися, тому що доглядали ми з дружиною постійно за нею, її треба було возити, ну, тобто переміщати, вона лежача хвора була. О. <clears throat> Я не мог поэтому працевлаштуватися.
Однак база «Кордон» видає дані про неодноразові відвідини Криму повним тезкою Дмитра Жоржевича Євсєєва у дві тисячі чотирнадцятому році. І навесні, у квітні, і восени. І потягом Сімферополь-Одеса, який ходив через Херсон аж до кінця грудня дві тисячі чотирнадцятого, і автомобілем «Лексус», оформленим на іншого громадянина. Ось ми взяли для прикладу дані про те, що Дмитро Жоржевич Євсєєв в'їхав до Криму автомобілем тридцятого жовтня, а виїхав другого листопада.
Не сумніваємось, що у Де Бе Ер та прокуратури Криму і Севастополя буде повний набір даних, отриманих від Державної прикордонної служби про візити Євсєєва до Криму, які підозрюваний заперечує. Можна припустити, що він їздив на відпочинок, однак, за нашими даними, Дмитро Євсєєв надає перевагу заморським пляжам, куди й літав неодноразово з Одеси. десятого січня Заводський районний суд Миколаєва призначив Дмитру Євсєєву запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Застосувати до Євсєєва Дмитра Жоржевича, дев'ятнадцятого п'ятого шістдесят восьмого року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, запобіжний захід тримання під вартою. Визначити розмір застави, після внесення якої підозрюваний повинен бути звільнений з-під варти у розмірі двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів.
Застава у сумі в сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень знайшлася для Дмитра Євсєєва того ж дня. Погодьтесь, сума і справді смішна для чиновника регіонального управління Державної агенції рибного господарства України. Навіть якщо в його деклараціях за останні роки не вказано жодної гривні заощаджень, ні на рахунках в банку, ні готівкою, ні його особистих, ні дружини. Просто якась казка про золоту рибку.